Маємо ремонтно-відновлювальні роботи. Газопостачання почнемо з завтрашнього ранку. З 6 ранку ми почнемо відновлення газопостачання. Відновлення газопостачання буде залежати строки його від того, наскільки забезпечать жителів в кожній квартирі. Тому що ми пускати газ будемо згідно правил безпеки газового господарства України. А це говорить про те, що в кожній квартирі при пуску газу має бути присутній власник. Тобто побудинково будемо пускати, розділиться Ужгород на квартали і поквартально ми будемо пускати газ. Все залежить від того, як організують місцеві органи влади жителів в будинку.
І ще скажіть, будь ласка, ця причина, чому стався вчора вибух?
Це втручання, це вседозволеність всіх різних фірм, які сьогодні народжені, вони робили проколи. Це несанкціонований прокол, який був зроблений. Вони протягували кабель, це організація львівська на сьогоднішній день. Вона є, вона явно, люди дають покази, чому вони це робили. Це несанкціонований прокол газу, прокол під дорогою, де проходять надзвичайно багато комунікацій і не тільки газових.
Там важко було знайти, щоб ліквідувати там відразу.
Відразу не можна було ліквідувати, це 500 труба, це великий балон газу, тому що ми повинні були цей газ весь стравити.
Представтеся, будь ласка, як вас звати, посаду.
Голова правління Закарпатгазу Рибачок Юрій Іванович.
Дякую.
Дякую вам.
Мало.